У бус бердичівських волонтерів з крил «Фенікса» під час останньої поїздки влучив осколок граду. Машина, розповідають волонтери, хоч і постраждала, та ремонту підлягає. Найстрашнішою для «Феніксів» була навіть не ця звістка. Те, що у машині спала їхня колега-волонтер Оля, хвилювало чоловіків найбільше. Дівчина сама захотіла поїхати на фронт, побачити будні солдат на власні очі.
Ну, там обстріли постійно, тому ти не звертаєш на них уваги. Тобто, якщо в Артемівську чи в Волновасі тиша, там взагалі не стріляють, то в Авдіївці стріляють постійно, тому до цього всі привикли. І нам сказали, що там гради впали, і один з ваших бусів трохи заділо. А в цей час в машині ще й наша Оля спала. От. Ну, вона сказала, що так швидко ніколи не бігала. Але все минулося, все було добре. Машини то є машини, головне життя.
Оля наша, Оля, цей наш укропчик маленький і осколок, я взагалі не представляю. І вона це як приїхала, я зайшла, я на неї глянула, мені кажеться, що вона як з неба спустилася. Як вона тільки не побоялася. Я, скажімо так, дуже вдячна їй, що вона така сміла, ну сміла жінка, все.
Осколки, які влучили в автівку, екіпаж привіз із собою. Велика жменя вигнутих шматків металу, які сплетені між собою, те, що могло лишити життя когось із них. Однак те, що сталося, кажуть, не відверне бажання поїхати на схід знову. Тим паче така потреба є.
Заїжджали до наших хлопців в Артемівськ, там зараз дуже багато їх знаходиться. Там 3-4 батареї знаходиться. Ми до всіх заїхали окремо. Після цього ми поїхали в Авдіївку, що під Донецьком. Були там у 25-ї десантної батареї Дніпропетровської. Після цього були в Волновахці. Там ще стоять наша артилерія. Там теж було, ми були у трьох батарей. Постійно є потреба в засобах гігієни, постійно є потреба в посуд одноразовий, бо дуже багато місць, де взагалі нема можливості мити посуд. Бо якщо вони живуть тільки за счет тієї води, яку ми їм привозимо, то ще її мити посуд нема можливості.
Чи повинні волонтери брати активну участь у громадських справах міста – питання спірне. Втім, якби не вони, армія б, певно, не вижила, розповідають фенікси.
Зараз поки громадські справи не цікавлять, нас цікавлять зараз все, що зв'язано з армією. Тому на даний час тільки з нашої організації вже в Міністерстві оборони знаходяться 12 людей, які є вже замісниками міністра оборони. І вони працюють кожен день, вони працюють без вихідних, бо дуже багато роботи, дуже багато в міністерстві було запущено за цей час. Ми їздимо, ви знаєте, ну, люди знають, наскільки часто ми їздимо, бійці знають, наскільки часто ми приїжджаємо, бо у нас немає часу засиджуватись, тому що Вони постійно в чомусь мають потребу.
Минулого разу везли до солдат від шкарпеток, білизни, туалетного паперу, цукру, круп, консервації, домашніх пиріжків до генераторів, бензопил. За кошти, які постійно надходять від небайдужих людей, волонтери купують по можливості прилади нічного бачення, які везуть на передову. Згадують і проведену виставку у будинку офіцерів, що тривала 10 днів. Висновок, який зробив для себе під час її проведення кожен волонтер «Крил Фенікса», подібні заходи безумовно мають користь.
Перша мета, сама головна, це донести, показати людям, що насамперед коїться там, щоб люди, ми намагаємося в Фейсбуці показувати людям фото, які ми там знімаємо, щоб вони бачили, що насамперед там коїться. І друга, це вже благодійна ціль. Якщо щось треба бійцям більш дорогостояще, ми не можемо це збирати, тому громада має допомагати своїм бійцям.
Хто скільки міг, починаючи від гривни, закінчуючи більшими сумами, було за 10 днів вкладено майже 6 тисяч. 5900, це не враховуючи цих 18 600, що було вилучено під час аукціону. Ну і дякуючи нашим людям, багато хто приходив, дивився, хто приводив дітей подивитися, хто сам був, знаходив себе, можна сказати, на цих фотографіях. Хлопці, які є військовими і служать в нашій військовій частині, могли прийти, побачити свою бригаду чи побачити свого якогось, можна сказати, сослуживця. Велика подяка, починаючи від батьків, закінчуючи дітьми, закінчуючи освітою, починаючи обичним народом. Їм велика вдячність через те, що допомога є. Хай як, знаєте, як кажуть, не допоможе один, троє обов'язково допоможе. Нашим хлопцям змогли вони придбати непотрібне, ну, все, що потрібно нам під час їхньої служби, починаючи від одягу, закінчуючи всякими приспособленнями, такі як і тепловізори, такі як і генератори. Це раз поїхали, слава Богу, що дійсно хлопці довезли і їм воно потрібно було. Ну і дуже багато ліків, води. Це все було не без вашої допомоги. Якби люди не приносили, нам би не було що везти.
Прийшла до жіночої частини «Крил Фенікса» і ідея шити подушки для бійців АТО. Дякують волонтери усім, хто допоміг з тканиною та долучився до роботи. Напірники та наволочки шили переважно вручну.
Всі вони підписані, всі вони одіті наволочки, вся тканина, яка я збирала людей, якщо вона навіть була чиста, я все одно перестірувала, тому що це хлопцям до лиця, і бо треба все одно, щоб була чиста. І от я хочу сказати людям, щоб вони бачили, де ділася кольорова і біла тканина, те, що вони здавали мені. Я так просто дзвонила, ну, знайомих, обдзвонювала знайомих і питала. І оце люди, які знесли тканину, щоб вони знали, що з їхньої тканини вийшло 300 напірників і 300 наволочок, які ми вже Зразу 50 ми відправили на Дніпропетровську 25-ту аеромобільну бригаду, бо там хлопці після того, як згоріли, виходили з аеропорта, нічого не було. Потім ми вже так по 10, по 20 відправляємо. Попаковані у нас з матрасами, з одіялами, а решта це отут. Вони зручненькі такі, що і підходять і в спальники, і так одіти. І хлопці з частини навіть з 26-го приходили, ми давали так, кожен брав підушечку під пафу і пішов, щоб зразу було на чому спати.
У березні волонтери збираються у чергову поїздку до бійців. Рахувати їх уже й перестали. Зараз, кажуть, треба одужати основній частині екіпажу, бо з минулої поїздки усі похворіли. А поки що збирають передачі і допомогу від людей для військових.
Дуже щиро вдячна колективу хлібозаводу. Вони нам дають кожен раз хліб, теплесенький, прямо з цеху, упакований, кожна буханочка, такий, прям така, кажеться мені, спеціальна бумага. І справа в тому, що наші хлопці думають, що хліб, який ми передаємо, що їм печеться окремим замісом, що не общий заміс. Вони думають, такий їм там смачний цей хліб, що вони думають, що це окремий заміс цього хліба, розумієте? А я ж бачу, це ж общого замісу. Ну ми хлопцям не кажемо, що це ж общого. Він такий смачний, що хай думають, що це вони, ну, окремо їм роблять. І от знову таки Ревега Олександр Васильович вечором зателефонувала, що потрібна вода. На другий день він мені вже відтелефонувався, що приїжджайте, забирайте воду. 420 бутилок води, в прошлий раз хлопці вже забрали. Знову ж таки дякуємо Олександру Васильовичу. Він ніколи ще не відмовив. І відра треба було пластмасові, ми робимо моркву корейку. До речі, 4 дні жінки мили, терли, робили моркву корейку. Дуже багато зробили моркви корейки, і Ревега знову ж таки давав відра.
Долучаються до допомоги і місцеві школярі. Іван разом з двома Анастасіями шиють для українських військових невеличкі сувеніри. Днями разом з дорослими робили для них моркву по-корейськи. Треба буде, кажуть, і пакувати допоможуть.
Я був на нагородженні на Каші року. Мене також нагороджували. І нагороджували Олександра Єрмошина за, ну, як представника Крил Феніксу, який їздить до зони АТО, допомагає бійцям. І я так почав ходити. Машколіж приніс мішочки з цукерками, то ми вирішили також пошити бійцям АТО цукерки, мішочки під цукерки, потім будемо на кожній цукерки писати побажання і заповняти ці мішечки цукерками. І ще шиємо ось до іграшки різні, можна показати. Від зміюки, там кота і всякі різні ігрушки ще.
Вирішили ходити, тому що потрібно допомагати нашим бійцям.
Те, що ми будемо сидіти вдома, це їм ніяк не допоможе.
Біля телевізора, на дивані.